Квінтет The Overtones випустив свій третій студійний альбом «Saturday Night at the Movies. як і в їхніх попередніх альбомах. Тут 50-х років поєднується з ритм блюзом та попом. Вже із назви зрозуміло, що останні диск є реінтерпретацією відомих пісень із фільмів, таких як Гріз, Деті Дансін, Pretty Вумен, Коктейл та The Jungle Book. У нас був список пісень, що їх ми хотіли записати, деякі з них із кінофільмів. І в цьому є певний сенс. Так виникає тема, і нам залишається тільки йти за нею. тут є чимало позачасових пісень з минулих десятиліть. Тож цього разу було не важче ніж з іншими альбомами. Як каже Марк, все відбувалося цілком природно. Ці пісні знакові і позачасові. Одним словом, і пішло, і поїхало. В остаточному варіанті ми викреслили з первісного списку не так вже й багато пісень. Незабаром група вирушає на гастролі. Вони розпочнуться 17 лютого в місті Корк в Ірландії, а закінчаться 22 березня у Лондоні.